Хто перебирає КПП на своєму ЮМЗі і міняє шестерні, можемо запропонувати вам дуже класні ковані шестерні з твердістю 64 одиниці. Зараз вам їх трошки покажу і назву актуальну ціну. Дивіться, будь ласка, до кінця. Я вам тут виставив наборчик на верхній і нижній вал КПП. У нас можна купувати наборами, можна кожну шестерню по окремості. До речі, послухайте, який дзвін. Реально класні шестерні. Ціна такого набору буде на сьогодні 12 тисяч гривень. І хто хоче, щоб шестерні походили і не один сезон, це дуже класний і недорогий варіант. До речі, ми, як вони приходять нам на склад, ми перевіряємо завжди по валах, щоб кожна шестерня заходила нормально на вал. Також перевіряємо ще, дивіться, обов'язково потрібна друга передача проміжна. Також ось так перевірити, тому що коли якісь незрозумілі виробники можуть бути різні, так, одна на іншу може не заходити. Так що, друзі, перевірені шестерні по нормальній, не космічній ціні з твердістю 64 одиниці. АГРО-КРАЇНА, звертайтесь, в будь-який населений пункт, з радістю вам відправимо.